Карета швидкої допомоги, медикаменти та гуманітарний вантаж – усе це доставили на передову з Крижопільської громади. Допомогу військовим і місцевим жителям привезли у прифронтову громаду Сумської області. Більше про поїздку на передову розповість Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради. Вітаємо вас!
І вам доброго дня.
Прифронтові міста так само потребують допомоги, як і вояки на передовій. Яка ваша підтримка від вашої громади йде у ці населені пункти?
Е, ну, дивіться, хотілося б почати з цього, що е, наша громада одна з найперших е, прийняла участь у такому проєкті, як «Пліч-о-пліч згуртовані громади», де е, тилові громади надають допомогу е, містам-форпостам, які безпосередньо знаходяться у самих гарячих е, таких регіонах, це там Сумщина, Харківщина, Миколаївщина, ну і так далі. От. Е, Крижопільська селищна рада підписала меморандум про співпрацю з Хотінською громадою. Е, і одним із перших дієвих кроків це була розробка програми допомоги е, та е, пропрацювання основних напрямків, по яких ми будемо е, здійснювати допомогу е, громаді форпосту. Коли почали вивчати, е, як то кажуть, е, те, що необхідно, е, основним моментом у нас це була допомога е, безпосередньо м, е, вразливим верствам населення, які потерпають від постійних обстрілів, так як ви знаєте, що е, ну, е, Р- Російська Федерація, е, я б не назвав навіть їх військових, а оці орки, будемо казати так, вони е, шукають живу силу і безпосередньо нищать все, що приходиться. А так як вона без, дана громада знаходиться безпосередньо на границі з Російською Федерацією, тому там і дрони, там і е, гладкоствольна артилерія, там і міномети, ну і так далі. Тобто пос- цілими днями йдуть обстріли. І основним сподвижним моментом до нас е, була така, така розмова з головою громади, з Іваном <clears throat> Миколою Івановичем стосовно того, що немає навіть людей, які постраждали від обстрілів, чим евакуювати. Ну, відповідно, у нас е, була е, реанімобіль, який відповідає європейським стандартам. Ми його отримали також від благодійного фонду в кінці двадцять другого року, так як, е, будемо так казати, ми теж знаходимося е, безпосередньо біля невизнаної Придністровської республіки. І для, як то кажуть, для таких моментів, щоб мати такий транспорт, ми звернулися, нам благодійний фонд дав, але, на щастя, він у нас не використовувався за призначенням даний автомобіль. І коли ми Миколі Івановичу сказали, що ми, ну, зможемо вам в даному питанні підмогти. Безпосередньо він якраз звернувся з листом, що прохання надати даний автомобіль, тому що ну, остання евакуація здійснювалася на тракторі і в багажнику. Тобто ви розумієте всю серйозність даної ситуації. Тому і було прийнято рішення передати даний автомобіль, і ми його успішно доставили і передали вже.
Військовослужбовці – це наша...
Окрім того, була багато, велика частина таких, знаєте, першої необхідності. Це гуманітарна допомога, це якісь засоби гігієни особистої, там спальники, там медикаменти, ну і так далі. В общем, все, що могли знайти, все знайшли і відправили для того, щоб ну, передати тим людям, які дійсно цього потребують і живуть в таких надважких умовах, я би сказав це так.
Ось військовослужбовці – це наша опора, яка потребує підтримки тилу. Як зараз співпрацюєте з захисниками та військовими бригадами?
Якраз під час передачі була у нас і зустріч з одним із керівників е, також евакуаційної служби військової, які здійснюють, так як це йде напрямок туди, будемо так казати, Суджа, Курськ і так далі. Порозмовляли, познайомилися. У хлопців основна потреба – це реби, тому що без реба їхати, будемо так казати, за межі України, ну просто смертельно, я би це так сказав. Тому зараз це діло також опрацьовуємо, будемо робити, уже працюємо над проєктом рішення про участь, додаткову участь у обласному конкурсі «Пліч-опліч», через який зможемо, ой, кажу пліч-опліч, безпечні та стійкі громади, через які зможемо військовим надати допомогу у вигляді засобів радіоелектронної боротьби, які також будуть їх підстраховувати від саме таке від дронів, тому що це є зараз сама основна проблема, і вони не нехтують нічим, ні автомобілями, ні живою силою. Ну, тобто б'ють куди тільки їм завгодно. Мирне населення страждає, ну і так далі. Ну, дуже багато таких моментів, про які не хотілося би взагалі ні чути, ні бачити, але, на жаль, ситуація, яка є, така є. І ми можемо, мусимо як безпосередньо допомагати тим людям, які щодня страждають від обстрілів, та військовим, які боронять нашу Україну і дають нам з вами можливість працювати і, як то кажуть, <clears throat> в помірному спокої себе відчувати.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за ту важливу роботу, яку ви робите.
І вам дякую, на все добре. Е, Слава Україні! І в нас іншого варіантів не, не може ніякого бути. Тільки так, і тільки до перемоги.
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, Ігор Василишин, секретар Крижопільської селищної ради, був з нами на зв'язку.